Друзі, привіт! Виходжу до вас з дуже крутим рецептом мафінів з курицею. Вони є дуже легкі в приготуванні та дуже смачні. Майже П П харчування. І так, для їх приготування нам потрібен сир, куряче відварне філе, яйця, сметана та борошно. Яйця збиваємо в тарілку, солимо, перчимо, вливаємо до них молоко, додаємо натертий сир та гарнесенько все це перемішуємо. Далі туди ж ми додаємо дві столових ложки сметани та борошно. Знову гарнесенько перемішуємо і вже потім додаємо куряче філе, ось порізане на такий дрібний кубик. Знову гарнесенько все перемішуємо та додаємо одну чайну ложку копченої паприки. Все, тепер можемо викладати тісто по формочкам та випікати в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Вони виходять дуже смачні, я прям дуже раджу ще туди додати за бажанням смажені грибочки з цибулею, буде теж дуже смачно. Дуже їх смачно також куштувати з кетчупом чи то соусом. Та й так самі по собі вони дуже смачні. Всім раджу приготувати, це дуже смачно, як бачите, легко. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.